Як ж бути вільним від гріха, залежностей, тому що буває, попадаєш в один гріх, попадаєш в другий гріх і не можеш з нього викарабкатись. І це велика проблема, тому що якщо відбуваються такі речі, значить немає духовного народження, немає сам, самого головного. І е, Ісус дає чітку відповідь, як звільнитися від цього. Він, він каже, що пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Для цього потрібно погрузитися в Слово Боже. Но для того, щоб також е, Слово Боже, воно е, в нашому серці е, привилося, для цього потрібно е, спочатку очистити своє серце, треба покаятись, треба ісповідуватись. Тому що часто люди кажуть, для чого там каятися в церкві і так далі. Но справа в тому, що якщо не покаятись, то Слово Боже, воно просто не вмістить.